Перша неділя після Троїці, коли згадуються всі святі, що просяяли на землі. І це не дивно, бо ми згадуємо попередні покоління будівничих церкви на наступний тиждень, на наступну неділю, після того, як відбулося зішестя Святого Духа на апостолів і заснувалася насправді Церква Христова на землі. Та церква, про яку потім скаже апостол Павло, що вона тіло Христове. Та церква, що здатна виконувати таку місію, що її дійсно можна вважати тілом Христовим, бо вона здійснює те, що здійснював Він. Ми сьогодні ж на другий день після свята Петра і Павла згадуємо пам'ять 12 апостолів, тобто того кола апостолів, з якого і вийшли первоверховні апостоли Петро і Павло. І це дає нам підстави осмислювати сутність святості і сутність апостольського подвигу. Якщо ми подивимось на долю наших апостолів, 12 чи 70, ми побачимо, що в жодного з них не було можливості померти тихою смертю від старості чи хвороби. Всі вони були піддані мукам і стражданням, без винятку. Всі прийняли на себе Господній хрест і понесли його.
І те, що дивом після найстрашніших катувань Бог зберіг життя апостола Іоанна Богослова, це виняток, який не скасовує тих мук, які він перетерпів. І нам треба розуміти, що святість апостольська – це вірність до смерті, до смерті мученицької, до смерті, які передують катування, переслідування, гоніння і дуже великі страждання. Вони були найближчими учнями, і вони здійснювали те, про що ми читаємо і сьогодні в Святому Письмі. Христос саме їм казав, що Він наслідує Отця, вони повинні наслідувати Його. Він уподібнюється Отцеві, вони подібні до Нього мають бути. А що таке уподібнитись Христові? Це не просто проповідь і не просто допомога людям. Це головне – здатність до найвищого подвигу. Ми добре розуміємо, що в підвалинах будь-якої перемоги лежить жертовність, самозречення, страждання, муки і смерть. І по-іншому ніколи не бувало і не буває. Тому не дивуємося, що Спаситель каже, що треба йти за мною, але той, хто зречеться, буде мною відкинутим.
Він каже, що треба йти і забувати батькові сина, синові батька, дружині чоловіка, матері дітей, братам, братів і сестер. Треба жертвувати найдорожчим для того, щоб звершити той великий подвиг утвердження істини, правди, любові, свободи. Щоб відкрити людям шлях до спасіння, треба це утвердити, а це утверджується ціною життя. І ми в теперішньому часі, в теперішніх наших стражданнях і випробуваннях, ми добре розуміємо, що це правда, незаперечна правда про сутність нашого існування. Нам треба здійснити свою правду, свободу, любов. А для того, щоб це здійснити, треба цю правду, свободу і любов захистити по-справжньому. Утвердження будь-якої цінності передбачає надзвичайні зусилля і часом надзвичайні жертви. Такий суворий закон нашого існування. Але на те вони і найвищі цінності, нам треба це розуміти, що вони мають бути отримані надзвичайно дорогою ціною. Бо якщо вони будуть задарма надані, ніхто не оцінить тих цінностей і не буде їх по-справжньому захищати.
У нас завдяки мученикам і сповідникам, завдяки преподобним, які терпіли голод і труднощі десятиліттями, утворилася непереможна, перемагаюча спільнота Христової Церкви. І вона здобула таку могутність, що коли прийшли в ХХ столітті надзвичайні гоніння на цю церкву, вона все одно вистояла, витримала ці гоніння. А гоніння були такі, що, наприклад, мені відомий такий факт. Вишикували біля траншеї священнослужителів і питають: Бог є? Є. Куля в потилицю. Наступний: Бог є? Є. Куля в потилицю. І жоден не сказав: Бога нема. Уявіть духовну силу, яка була успадкована ними від часів первинної церкви, її утвердження від часів апостольських. Церква виявилась незнищенною. Так як людська спільнота, вона може мати свої недоліки, такі самі, як і ціле суспільство. Але заснована на П'ятидесятницю апостолами Христова Церква здобула надзвичайну могутність, надзвичайну силу. І саме через подвиг, саме через жертовність, саме тому, що люди зрікалися всього найдорожчого і віддавали все, і всього себе. Нам треба розуміти, що настають часи, коли це буде стосуватися кожної людини.